Ну що, прийшли ми на таку мікрорічку. По моїх відео ви, я думаю, виділи її вже. Доброго дня всім підписникам та гостям каналу. Так, друзі, сьогодні вам покажу рибалку, яка у нас це вийшла. Ми не на тисі, звісно, або мікрорічка. Так, досить далеко сюди йти, але сьогодні тут половили. Нормально так розловилися. О, зі мною напарник. Вже захід сонця. Йдемо вже обратно. Так, ловили ми на ультралайти, чисто на кліньові снасті. Так, а як це все було, буде, друзі, в цьому відео. Так, ну що, ми поїхали. Так, і почнемо ми тут із кренка. Strike Pro, кренк сорок. Такий коричневий під окуня, розкраска. Мало вітер нині. Ну, я думаю, то нам сильно не помішать, бо сама річка й в низині. Хоча й заросла вже. Ми цього года доста пізно сюди прийшли. Трошки не було часу скорше сюди прийти, коли вода більш висока. Але що, давайте пробувати. Так, перші закиди на цій точці. О, о, йшов, йшов, йшов клін. Відіймемо його. Невеликий. Такий грам сто двісті. Глибина тут півтора десь метра, десь так, не більше. Ти на колібалку, да? Так, у мене нині спінінг джі ем ікс один.
Де? Зірвав.
Удар був?
Да, зірвався.
Опа. Вижу. Може, треба щось має глибоководне.
Кілограм вісім.
Точка хороша, є риба. З нею вже можу і працювати. Так, щось воно поміняємо. Так, поставлю таку модельку діпову. Мукай, назву не пам'ятаю. Діп, спін, щось таке. Такий повністю прозрачний. Не знаю, як буде в такій мутній воді. Попробую прям, щоб діставав одна. Ну, я не знаю, я дно не чув.
Я так. А бо я не така.
Прям щось. Може там яма.
Держав дуже високо.
А може яма два.
О, є, є, файно.
Є? О.
Опа. Свинчик.
Не пилуй.
А може і щучка.
Щучка? Що тут?
Не, клінь.
Клінь? О!
От такий.
Вау! Красавець! А ну? Ну, никайте.
Взяв на діпового кам'янчика.
Угу. А ну бери, най тя зніму. Ну що, розлоюся? У мене є веса взагалі-то.
Можна буде зважити.
О, давай зважимо. Ник. Кам'йон.
Це перший.
Файний, здоровий. Даю тобі веса. Давай поникаємо, кулько важить. Ну, никайте на цього красавця. Держи його, держи.
Держи.
Никайте, який. Ну що, моментик. Ко що дає, пишіть у коментарях, як думаєте, кулько у ньому. Так, ну що, давай. Пускай його. шістсот вісімдесят грам. Держи. Так, друзі, дійшли ми до всякого міста інтересного. Тут все в лататтях, одна бита щучка. Будемося рухати вниз. Ех, треба було ботинки взяти. Поспішив нині, не взяв чоботи високі. Ну, не біда. Чим добра в таких зарослях колібалка, то що ну, взагалі не ціпляється. Ні за латаття, ні за що взагалі. О. Щось імив, не знаю даже що. О, маленький жерех. Дуже маленький жерех. Ага, маленький. Взяв на нашу мікроколібалку. О. Жерешок, видко по морді. Така остра нижня челюсть. Така як клюв. Давай, гуляй. Так, поставив я мікроколібалку, яка тут гарно ловила того року. І рухаюся вниз по течії. Тут течія йде і справа наліво. Є якась активність. Зловив одного жерешка невеликого. Напарник зловив хорошого кліня шістсот грам. Ось там прямо під мостом, но то нижче по течії. Ми просто тепер піднялись. Поки що рухаємося, рухаємося вниз потихеньку і ловимо. Тактика ловлі. Така заросла річка. Є тут щука, звісно, ліпше скрутку. Але я щось просто лінувався перев'язатися, залишив флюр. До першої щуки, коротше, залишив. Якщо попадеться, блін, що Блесни в мене не буде, що щучка втікне. Йдемо вниз по течії, обкидуємо як можна, любі зони, любі точки, де можна докинути. В основному клювало як? Е, того хорошого я зловив, кидав вниз по течії, до себе підтягував. Інший, що зірвався, був, кидав просто напроти себе, ось так, як тепер кидаю. Ось, і прямо так із, із куща вилетів. Ну, не з куща, а із прибережної трави. Кидаю і вверх, максимально облавлюю. Стараюся максимально кидати під той берег. Головень може ховатися там, прямо біля трави. На струю він ще не вийшов, я думаю. Ну, хоча тут яка струя, практично вода стоїть. Вам, напевно, не видно, але трошки є такі буруни, по яким я бачу, як тече вода. Так, рухаюся далі, обкидаю в основному напроти себе протилежний берег і вниз по течії. Так, тут трошки треба так пройтися, тому що тут берег такий вже зарослий, вже все зелене, зелене. Річка більш щуча, тому що, як бачите, латаття, тиха вода. На щуку я тут не був ні разу, але я думаю, теж можна якийсь результат зробити буде по щуці тут. Так, ну що, рухаємося далі. О, блін, яке топкое місце. О, боброва ямка. Прям домик бобрів, чутно, як ґрунт просідає. Дуже треба обережно. Не біда. Добре є. Ти теж блесну взяв?
Угу.
О! Щука! Ухопила блесну, я її видів.
Я
Вона її держала. Видів сі?
Угу.
Пробую доловити. Все, йду я беру силікончик. Опа!
Добре, що не поліція.
Якраз їм зняв.
Добре.
Як узяла, опа, зайшла вже. Як узяла акуратно, це та сама. Опа, никайте. Яка акула тут клюнула мені. Я казав, що є щучка повна. Та стой. Навіть я сфоткаю. О, никайте, який щупак. Голодний. Причому тот самий. Два рази кусав. А ви поникайте на його тіло, никайте, його якась трьохкілова щука майже кусала. Да? Вирвався. Знаєте що? У мене є дуже класна ідея. Може, я покладу силікончик. Ладно, давай ми тебя сфоткаємо та пускаємо. О, там якась яма, блін. Ну, коротше, давай. Пошла.